Після прогулянки королівським палацом ми прямуємо далі кількома мальовничими вуличками і потрапляємо на одну з найкрасивіших площ міста. Тут кожна будівля наче сторінка з історичного роману. В центрі площі височіє витончена скульптурна композиція «Колона Святої Трійці» або ж Чумна колона. Вона була зведена у XVIII столітті на знак подяки за порятунок міста від страшної епідемії чуми. Колона прикрашена фігурами святих та ангелів, а на її вершині сяюча золота фігура Святої Трійці, яка благословляє місто згори. Позаду колони увагу привертає велична адміністративна споруда. Це історична будівля, відновлена у наш час, де нині розміщується Міністерство фінансів Угорщини. Вона гармонійно вписується в архітектурний ансамбль площі, додаючи їй відчуття вагомості й елегантної строгості. Та найбільше враження справляє велична церква святого Матяша. Її вишукані вежі і кольоровий дах із керамічної черепиці не залишають байдужими ні туристів, ні мешканців міста. Дах церкви вражає своїми деталями. Серед яскравих візерунків ви помітите чорні шпилі, що надають споруді готичної виразності. А ще фігура ворона, який сидить високо на одному зі шпилів. Це не випадково. Ворон із кільцем у дзьобі – символ короля Матяша, адже його прізвище походить від латинського слова «корвус», що означає «ворон». Далі ми піднімаємось до рибацького бастіону. Його білосніжні вежі та аркади нагадують декорації до середньовічної легенди. Побудований наприкінці 19-го, початку 20-го століття, бастіон виконує переважно декоративну функцію, але розташований саме там, де в середньовіччі обороняли місто рибальські цехи, звідси й назва. З бастіону відкривається приголомшлива панорама на Дунай, парламент і Пешт. Ідеальне місце для фото і відпочинку серед історії та краси. Рибацький бастіон став останньою локацією, де я сьогодні гуляла. Саме тут завершилась моя прогулянка по Будапешту, місто, яке закохує з першого погляду. Час повертатись додому, але ця мандрівка назавжди залишиться зі мною у світлинах, у спогадах і в серці.